Мене звати Роман.
Мене звати Наталя.
Ми двадцять третій рік в шлюбі.
У нас троє дівчат. І ми розуміємо, що в першу чергу сім'я потребує супроводу і укріплення. Але стоїть питання, як? Як її супроводжувати, як її укріпити в сучасних реаліях.
І оце невеличке опитування дало нам відповіді і показало, і утвердило нас в тому, що маленькі спільноти сімей, формальні і неформальні, які гуртують сім'ї, які творять ці середовища, де сім'ї зустрічаються, вони є першою, одною з таких відповідей, так, на питання, де знайти цю, цю точку опори, коли все довкола хитається.
Власне, і щоб досягнути сім'ю, це найкращий спосіб бути на парафії, бо на парафіях є сім'ї, так? І ми розуміємо, що там вони можуть е, знаходити оте безпечне місце, якого вони так потребують, місце прийняття і е, місце отого супроводу, якого вони іноді просто запитати, як ви, е, як ваші справи, поцікавитися життям, чим ви зараз живете, з якими викликами ви зустрічаєтеся. І це вже крок до того, щоб, щоб ці люди мали силу, щоб, щоб робити те, що вони роблять на своїх ділянках.